Останній день перед Різдвом пройшов.
Що ви, пацани?
Тянем ялинку додому.
Хоїнку, да?
Поїдемо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. <laughs> Клас, мої мужички. Каже, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Чи як ти, дз- дзвоники дзвенять? Як ти співав? Дзень-зелень, дзень-зелень, дзвоники дзвенять.
Сніг за вікном, темно на дворі, час для мрій та казкових історій, сяють святкові вогні. Забувши про втому, я кваплюсь додому, де гріє сімейне тепло. Зустріти щасливе Різдво. Різдво.
Так, так. Ой, який хазяїн у нас, кухар.
Так, перевірив, ага, так, ага.
Так. Все, давай бабуні, бери другу. Одліпляй. Так. Молодець. Ні, долонькою приплескуй. Так, так, качалочкою. Молодець. Так. Може, ми вже заділаємося тут, а українську кухню відкриємо?
Та може.
Пиріжки від Артура.
Ну, до речі, вареники я бачила, що пиріжки продавали смажені, не бачила.
О, фішка, фішка.
Це буде фішка, да.
Я тебе перший. Я тебе перший.
Дід, а ну дай внучкові. А ну роби так.
Так, раз, раз. Кидай. Кидай.
Кидай дідусеві. Опа.
З Новим роком! У-у-у. З Новим роком! У-у-у. З Новим роком! У-у-у.